В чому ще мінус для працівника, майстра, ну, працювати по товці, якщо ви там не підприємець і у вас немає бухгалтера, юриста, які вам потрібні в цьому випадку? Коли вам заплатять гроші або аванс, вам треба розраховуватися з людьми. А це, ну, податки треба сплачувати. І там податки великі, і терміни, щоб гроші ці отримати, перевести їх в готівку, це дорого і складно. Тобто з товкою працювати і платником ПДВ, ну, не дуже зручно для майстра. І все. Якщо у вас якесь одне направлення, не треба навіть о цьому думати. Просто ФОП і класно. Якщо ви там захотіли трошки розвинутися, бригаду мати, майте ФОП. Товку, не лізьте в товку. З товкою у вас будуть проблеми. Ну і складнощі. І вона буде у вас забирати той час, який би ви могли би витратити ну, на покращення своїх послуг, щоб розвинутися. Оце буде камнем преткновення таке, ця товка. Тому не раджу для майстрів товку.